Уже спать хочется. А ты вот это сидишь себя и мучаешь.
Хочу з кимось поговорити адекватним, таким, аби якась бесіда нормально завелася, щоб піти виспатися нормально. Тут якісь попадають барани в Росію. Я не розумію, звідки у вас стільки дебілів.
Тихо, тихо, тихо.
У вас дер...
Я, я, из, я из Белгорода.
держава дебілів, всі або п'яні, або дебіли, блядь.
Я трезвый, я из Белгорода. Это пока еще Россия. Как будет дальше, я не знаю. Вот.
Якісь запитання у вас є до українців?
Не.
Я з західної частини України.
Да какая разница? Ты думаешь, я не знаю украинского языка, я в Белгороде живу.
Ні, так я, звичайно, знаю, що ви розумієте його, по крайній мірі. Е, може, спілкуватися не вмієте українським, але, по крайній мірі, розуміти повинні розуміти.
У мене мати українка, у мене батько українець. Як ти думаєш, я знаю українську мову, чи можу я, спіл...
Ну, я думаю, я думаю, що по крайній мірі, я думаю, по крайній мірі, ви повинні розуміти його.
чи можу я спілкуватись українською? Я щонайменше, ну, не гірше, ніж ти розмовляю.
Я думаю собі, взагалі-то бачу, що ви не хуже, чим я розмовляєте.
Ну добре, які до мене питання?
В принципі, які запитання <laughs> можуть бути до вас? Ну, до, як до росіянина, пересічного громадянина Росії, е, можу задати вам питання, як ви думаєте, е, останні події в Росії, е, розстріл громадян мирних в Крокусі, чиїх рук справа, як ви думаєте?
Е, ну, насправді, я думаю, що це правда ІГІЛ, але е, мені це дуже нагадує рязанський цукор. Чуть не сказав сахар.
Ну, я розумію, про що.
Все, я відповів на ваше питання. Чи ні?
Е, я думаю, взагалі-то, наскільки я розумію це питання, це біда, страшна фігня, як кажуть росіяни. Але я теж так думаю, що, в принципі, якщо ІГІЛ на себе відповідальність брав і сказав, що це ми, президент сказав, ні, це не ви, це ми.
Ви розумієте,
Тим більше дуже, дуже похоже, як ви кажете, на рязанський цукор. Росія через, через це все проходила. В принципі, адекватно треба думати росіянам. Більше нічого вам не можу сказати.
це привід для мобілізації. Все.
Можливо, але росіяни повинні роздуплитися і дуже добре подумати, що це таке.
Навіть не, навіть не сподівайтесь, вони кончені всі. Мені мати ще в дитинстві так казала.
Ну,
Ніколи, синку, не забувай, що ти українець. А я ж був дурний, комсомол, оти, оті всі речі, думав на БАМ поїхати.
е... <laughs> Скільки вам років?
п'ятдесят два.
Ну, сімдесят другий, так? Вітаю. В принципі, ми, діти Радянського Союзу,
Я не дуже цьому радію, щоб ви розуміли.
ми якось... Ні, я розумію, про що ви говорите, але в плані тому, що ситуація склалася така, яка склалася, а в сьогоднішній ситуації, коли, наприклад, ми е, розмежені границею, в якій ви знаходитеся на території Росії, а на території України, так? А ми в одній державі практично родилися, виховувалися в одній державі, комсомольцями були.
Ні, ні, я, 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 я зростав е, до повноріччя в Харкові.
Ну, яка там, в принципі, вже, як кажеться, так?
Ні, є різниця.
Ми в одній державі, ми в одній державі виросли.
Є, є різниця. Just, just a moment, є різниця. Знаєш, яка різниця?
В ті часи була різниця, так?
Так, дивись, в Харкові, коли я навчався в школі, ми починали здавати іспити, починаючи з четвертого класу. І де й в тебе теж. Ну, в школі ви іспити, екзамени.
Ну, звичайно, так.
А в Білгороді перші екзамени діти здавали тільки в восьмому класі, в випускному.
Ну, можливо, не дотяг...
Ну, це різниця.
можливо, не дотягував.
Ну, це різниця, і це, ну, я тобі скажу, що це відчувається.
<laughs> Так. Ні, я взагалі-то хотів сказати слідуюче, що ми, вихованці С С С Р, ми взагалі думали по-іншому, а питання стало так, що ми стали по дві різні сторони барикад і дивимося один на одного.
Як вороги.
Дивим, вже є нормальна картинка, у мене телефон просто сідає. Дивимося на один на одного через приціл, так? Ну, е, ко...
Чи це вперше в історії в нашій? Ні.
ні, <laughs> це не перше. Повторяється все. Факт того, що е, Чаплига такий є, е, ну, не дуже е, якийсь політичний.
Чаплига – це московська паскуда. Це московська паскуда, не треба вірити.
Ні, ні, але дивіться, він, ні, я взагалі-то я не кажу, що він якийсь там відстоює е, питання. Ну, він сказав, гляньте на Першу світову війну і на всі питання світової війни, от зараз це все повторяється. В принципі, дуже повторяється.
Так.
І нічого нового від Першої світової і...
Саме так.
А?
Саме так. Я тобі більш того скажу.
Так.
Якщо, якщо Україна...
А що він паскуда московська, може й бесіди нема, вони всі там. Взагалі я е, не розумію до сих пір, як Україна ще може щось протипоставити в сьогоднішній ситуації е, Росії, так? Тому що дуже багато колаборантів, дуже багато людей, які е, хотіли би якось, е, ну, може не, не так себе виставити, але ждунчиків багато, так сказати, і все остальне.
Я тобі скажу, що як би там не було, навіть попри всю цю московську пропаганду, в Білгороді теж вистачає людей, які чекають на З С У.
Е, ну, як вам сказати, е, якщо, як, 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 якщо люди,
Я знаю, що З С У нікуди не піде. Я знаю, що З С У нікуди не піде. Знаю.
так, якщо люди чекають на З С У, так вони чекають, по крайній мірі, на своє.
Так?
Ну, якщо чекати на російську армію, це ж на чуже, практично.
Ні, ну вибач, вибач. В Білгороді це ж Росія.
Ну, це <laughs> Білгород – це Росія, ну, звичайно, так. Ростов – це Росія, Кур... Е... Курськ – це Росія, в принципі. Но людей там, якщо би вони не були спорчені Радянським Союзом і радянською пропагандою, і російською пропагандою, вони себе, частина вважала би себе українцями.
Ну ми ж з тобою, ми ж з тобою теж спорчені. Ну, ну, ну зачекай, ну ми ж з тобою теж спорчені, але ж ми розуміємо, що до чого.
Ну, слухайте, не всі розуміють.
Не всі, не всі.
<laughs> Не всі. Дивіться, що я вообще взагалі виріс в західній частині України, західніше не буває, це Закарпаття.
Я знаю, де Ужгород. Ви ж сказали мені.
Так. Ми, в принципі, взагалі-то були приєднані до Карпатської, ну, до України.
В тридцять дев'ятому році, я це теж знаю.
В тридцять дев'ятому війна, це все. Але ми себе взагалі-то відчуваємо українцями.
Так так було і, я скажу тобі більше, так було і до приєднання.
Частина, так, частина, частина нас, закарпатців, є дванадцять відсотків венгрів, які є венграми, але,
Угорцям, угорцями.
ну, угорцями, хай буде так, в принципі.
Мад'яр, нехай буде, нехай буде мад'яром.
Мадяр. Но, в принципі, вони себе відчувають. У мене навіть зять мадяр.
Та ну що тут такого?
У мене...
Йожеф Сабо, Василь Рац, Ласло Рац.
Ні.
Ну це ж теж мад'яри.
Так, це, це прекрасні, прекрасні футболісти і тренери, які були колись, так.
Прекрасні.
Так. А я, я не за це говорю. Взагалі я за що говорю? Е, за те, що е, в мене теж є венгерське якісь коріння, так? Але ми себе вважали і все вважаємо українцями. У мене дуже багато в нинішній час є друзів, е, чистокровних е, угорців, венгрів. Ми мадярами їх називаємо, в принципі. Я не знаю, навіть вас для України вам сказати там. Ну, ми мадярами їх називаємо.
Я тобі ще раз кажу, я українець, чуєш, братику?
Так. Е, і ми їх вважаємо мадярами, але вони, наприклад, і до сьогоднішнього дня, якщо десь якісь російські пабліки там кричать, що о, там венгри хотять отсоединиться от, э, присоединиться, венгры Закарпаття хотят к Венгрии, це пиздеж. <laughs> Це я вам, я вас, я вам впевнено говорю. Тому що я, наприклад, знаю,
Ні, ну я, я впевнений, що, як ти вірно сказав, паскуди і ждуни є, заслані казаченьки є.
ні, ну, може, десь хтось і є, може, десь, я не заперечую, може, хтось десь і є.
Є.
Але, в принципі, люди, які є на Закарпатті, в мене сват, сваха венгерка чистокровна, у неї батьки живуть у Нірекгаза, так?
Красива? Красива, мад'яри красиві.
А?
Мад'яр дівчата красиві. Красива?
Ну, дуже гарна жінка, нормальна. Але я вам слідуюче скажу, що вони, в принципі, ну, не чекають ніяких венгрів тут, і ніхто не хоче бачити нікого тут.
Да, тим більше з цим ото паскудним Орбаном.
Е, е, тим більше я вам скажу, що е, дуже багато зараз після цього вторгнення російського е, в Україну, е, ну, не чекають мадярів тут. Е, думаю, що буде якесь ополчення, яке буде дуже сильно протистояти Венгрії. Якщо навіть Орбан, якби, як посіпака Путіна, щось придумає, ну, в принципі, то не армія. То, що вони слабі духом і ніхто вони. То це ж не австро-імперська Венгрія, яка колись якесь мала слово е, в Європі і щось, е, як говорить, двіжувала. Це вже не те пальто.
Імперські, ім, імперські, імперські амбіції, а
Да, да, нема вже, нема вже в них цього, і їм воно нафіг не треба. Ну, це просто е, займаються, знаєте, як вам сказати, граються геополітикою, може хтось десь щось. Ну, це, да, це всі, це все залежить від грошей, так.
корупція, корупція, корупція.
Це все гроші.
Я то скажу так, братику. Е, дивись, на українські землі, на будь-які українські землі, там е, захід, е, північ, е, схід, е, південь. Е, коли зазіхала якась імперія, будь-яка, російська, е, австро-угорська, е, Річ Посполита, як тільки зазіхала на українські землі, це був е, початок кінця імперії. Усі імперії розвалились, а Україна є. І буде.
Даже Римська імперія і те розвалилася.
О! І ця московська розвалиться.
Ну, не знаю. Е, Бог суддя всім.
Ми побачимо, чим це закінчиться все. Я знаю, я не можу відповідати на якісь такі питання глобальні, тому що е, не такі люди, не, не такі люди, як ви і я, це питання можемо рішати, так?
З величезною повагою до... Ми все вирішуємо.
Але,
Кожен з нас, кожен з нас вирішує.
але наді, надія не помирає останньою. Ми надіємося на перемогу, звичайно. Ну, не знаю, що вам сказати більше.
Обійняв, слава Україні.
Героям слава.
Бувай.